Осіння казка про лісових звірят і користь навчання. У глибокому лісі, де дерева вдягаються в жовтогарячі шати, настала золота осінь. Листя кружляло в повітрі, а гриби повилазили з-під моху, немов маленькі хатинки для казкових істот. Одного сонячного ранку зайчик Біловух зібрав своїх друзів – їжачка Колючка, лисичку Руденьку та сову Софію на осінній пікнік. Вони вирішили піти на галявину біля великого дуба, де щороку влаштовували свята прощання з теплом. «Я візьму моркву та капусту», – зрадів зайчик. «А я назбираю яблук, вони вже такі солодкі», – пообіцяла лисичка. «А я принесу каштани, вони хрумкі й смачні», – додав їжачок. «А я, – мовила сова Софія, – принесу знання». Всі здивовано перезирнулися. «Знання? А його можна їсти?» – запитав їжачок. «Можна», – усміхнулася сова. «Їх їсть не шлунок, а голова». Поки друзі готувалися до пікніка, глибоко в лісі прокинувся старий гриб-боровик. Це був мудрий гриб на ім'я дідусь Грибар. Він умів говорити, але тільки з тими, хто вчився і слухав уважно. Щороку він розповідав одну важливу казку лише тому, хто вмів читати. Тож, коли звірята прийшли на галявину, там серед золотого листя стояв величезний гриб, наче з казки. «Ой, який гарний!» – вигукнула лисичка. «А на ньому щось написано», – зауважив зайчик, – «але я не вмію читати». «І я», – сумно сказав їжачок. «А я вмію», – мовила сова Софія і прочитала вголос. «Той, хто мудрість шукає, знайде скарб неоціненний». І у ту ж мить гриб засяяв, і з нього долинув голос. Лиш той, хто вчиться, побачить більше за інших. Справжній скарб – це знання, бо вони ведуть до рішень, добрих вчинків і справжньої дружби. І тут навколо гриба з'явилися картинки, немов жива книга. Як зайчик колись заблукав і міг би знайти дорогу, якби вмів читати мапу. Як їжачок міг би дізнатися, які гриби їстівні, а які ні. Як лисичка могла б зрозуміти, чому дерева скидають листя, якби вивчила трохи ботаніки. Ого, прошепотіли всі. Тепер ви розумієте, лагідно мовив голос гриба. Їжа живить тіло, а знання – душу й розум. А мудрість – це сила, що допомагає не лише собі, а й іншим. З того дня всі звірята вирішили вчитися.
Сова Софія стала їхньою вчителькою. Вони читали книжки, вчилися рахувати жолуді, розрізняти хмари й читали сліди в снігу. І хоча зима вже наближалась, у лісі було тепло від дружби, цікавості і бажання знати більше. Знання – це чарівний ключ до світу. Вони допомагають не тільки вижити, а й зрозуміти, як зробити світ кращим. Навчання – це шлях до справжньої сили.